Перше питання все ж таки розглянути питання дії органів управління та сил цивільного захисту міста Києва в частині життєзабезпечення міста та виконання завдань в цілому цивільного захисту міста Києва. Населених пунктів країни переходить зовсім в інший режим роботи, особливий період. Що таке особливий період? Це особливий правовий режим, зовсім інший, чим від того, в якому ми зараз з вами працюємо. Разом з цим, в зв'язку з обставинами, які сьогодні існують, роз'яснити ситуацію, яка сьогодні є в місті Києві в частині забезпечення життєдіяльності міста, запобігання надзвичайним ситуаціям, в разі їх виникнення, ліквідації надзвичайних ситуацій. Ми пропонуємо першим питанням, воно не по темі сьогодні, воно не передбачено розпорядженням голови адміністрації. Ну, тоді, коли в минулому році ми планували діяльність цивільного захисту, його підготовки та перевірки дій. От. Тому ми трошки доповнили порядок денний сьогоднішній наших зборів на базі Голосіївського району. Сьогодні, звичайно, ми перевіримо роботу сил та засобів та органів управління безпосередньо Голосіївського району, що відбувається на базі Голосіївського району. Ну, в частині, звичайно, організація безпечного пропуску весеннього льодоходу та повені. Ви знаєте, ця проблема в минулому році була дуже гостро стояла. В цьому році вона менше стоїть, це питання. Я вам хочу запевнити, відповідно розрахунків та наших прогнозів, взагалі повені в цьому році.
Взяти документи та необхідні речі і самим вийти до збірного евакуаційного пункту, де пройти реєстрацію для проведення евакуації. Про отриману інформацію сповістіть сусідів, дайте допомогу старим і хворим. За будь-яких обставин не втрачайте самовладання, не піддавайтесь паніці.
В даний час комунальне підприємство «Плесо» використовує водолаз, який достає невідомий предмет і забезпечує евакуацію на берег. Увага! Водолаз знайшов манекен, який транспортує до берега і потім передається потерпілий на медицину катастроф. Виконує дані роботи комунальне підприємство «Плесо». Будь ласка, за спиною під'їжджає автомобіль медицини катастроф.
Многие дайверы беспечны, то есть не соблюдают элементарные требования безопасности и часто попадаются вот в такие, оказываются в таких ситуациях, запутываются в снастях, ну, что приводит к
Ну, до паводку ж це немає якогось стосунку, я так розумію.
Простите, еще раз.
До паводку.
Да.
Ну, немає стосунку, немає паводку, те, що ви плавали.
Дело в том, что водолазы работают всесезонно, круглосуточно. Наше подразделение, оно выполняет задачи круглосуточно, всесезонно. То есть, будь это паводок, зима, лето, и осень или весна, не имеет значения. Дело в том, что во время паводка происходит много разных ситуаций, допустим, связанных с утоплением каких-то плавсредств, предметов, ценных вещей и так далее, то есть, которые необходимо поднимать и так далее.
То це таке у вас тренування, щоб там сноровку свою.
Да, все правильно. Это водолазно-тренировочные спуски, которые позволяют водолазу поддерживать свою квалификацию, опыт и так далее. То есть наращивать опыт и, ну, так сказать, выполнять еще плюс ко всему полезную работу.
А далеко запливали?
Ну, приблизительно 50 метров.
Сьогодні?
Да.
А на вірьовці це завжди так вона відбувається?
Да, это называется сигнальный конец. То есть водолазы, профессиональные водолазы работают на сигнальном конце. По этому сигналу я обмениваюсь условными водолазными сигналами с обеспечивающим. То есть я могу получать сигналы, указания на изменения, даю ему сигналы на изменения в обстановке и так далее. А он мне передает какие-то сигналы, то есть если хочет сообщить мне что-либо.
Яке там дно зараз?
Дно песчаное, усыпано ракушняком и очень много снастей, то есть, как я еще раз говорил, которые представляют потенциальную угрозу.
Як вас звати?
Туманов Александр Михайлович, прапорщик, старший водолаз-спасатель, группа водолазно-спасательных работ, Главное управление Службы чрезвычайных ситуаций в городе Киеве.
А Ого, як довго.
Рятування некерованого плавзасобу, а також людини, якій стало погано. Оперативно-рятувальна служба підпливає до некерованого плавзасобу, бере його на прицеп і доставляє до берегу. Під час рятування також проводиться надання першої невідкладної допомоги потерпілому.
Це спеціальний отряд МНС. Це наші. Наші.
Виконує рятування некерованого плавзасобу Київська аварійно-рятувальна служба. Служба порятунку.
Присядьте, пожалуйста.
Спасибо.
Після надання першої необхідної медичної допомоги потерпілому
3 рятувально-водолазних і 6 рятувальних.
надається потерпілий, передається.
Ну, вы машину наклали на
Комунальне підприємство «Плесе», рятувальна бригада, яка надає допомогу потерпілому на воді. Евакуює його на рятувальний човен. Потерпілому викинуто рятувальний кінець Олександрова. Проводиться евакуація на плавзасіб комунального підприємства «Плесо». Потерпілий доставляється до берега, а також потім передається до медицини катастроф. Людина, яка потерпає на воді, її обов'язково треба доставити до лікувального закладу для надання першої медичної допомоги. Будь ласка, підходимо ближче до
Связь радиостанции, также само это уникальная связь ПТУС, которая используется для разных водолазных работ. И также самое перед вами вот еще более уникальней оборудование, это трехболтовый шлем, значит, шланги для подачи воздуха используются для проведения водолазных работ старого образца, но они тоже рабочие, используются на проведение технических подводных работ. Утеплитель тоже, компенсатор плавучести, ну и носилки, которые для транспортировки пострадавших.
Они сборные под человеком складываются, то есть не нужно его поднимать, если у него мощная травма какая-то. Все, так.
Это со временем более новое оборудование. Но я скажу больше, мы в том году закупили новые двигатели хорошие, закупили новое водолазное оборудование, вот костюмы Waterproof D7. Так же самое вот я показывал компенсаторы плавучести, то есть регуляторы. И компенсаторы плавучести, регуляторы, то есть фонарики, ножики. Ну, то есть покупаем, стараемся, чтобы служба, да, мы укомплектованы, то есть частично. Ну, хотелось бы, конечно, большего, но я думаю, что все получится, и в дальнейшем служба будет развиваться, процветать, мы над этим работаем.
На скількох людей у вас вистачить цих нових костюмів?
Значит, костюмы хватает полностью на все водолазные бригады. На данный момент новых костюмов 6, этого вполне достаточно.
Більш ніж 80 можливих надзвичайних ситуацій, значить, в тому числі надзвичайні ситуації, які будуть відбуватись під час повені. На розкладці нашої служби представлені, прошу сюди, методик від 5 до 20 хвилин. Практично за цей час можна встановити і забруднення, ступінь забруднення води, ступінь, можливість її використання. Можна в случаї випадку руйнування якихось хімічних об'єктів за допомогою газоаналізаторів та за допомогою метеостанцій, як забруднюється. Все це робиться з метою вивести населення з небезпечної зони, забезпечені засобами індивідуального захисту і своєчасно виведені за територію небезпечного об'єкту. Дякую за увагу.
Приборы, дефибрилляторы автоматические, аппарат ЗОЛЬ, который может мониторировать. Также вы видите костюм химической защиты, и в котором можно также работать в очагах особо опасных инфекций. Вот, то есть, в принципе, наши <clears throat> ребята все умеют работать со всем оборудованием. Также пройдены курсы. Мы готовы всегда помогать нашим, как говорится, бойцам, соратникам, вот, работать в связке, и все будет хорошо.
По команді голови Голосіївської районної міста Києва державної адміністрації. У нас пройшло оповіщення, тому під час на збірному евакуаційному пункті розміщені працівники знаходяться в автобусі. Наступне місце, зрозуміло, група реєстрації. Кому потрібно, підходьте, будь ласка.
Також подивимося на роботу психологів. У нас є людина, яку
Дістали, ні, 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 я ладно. Дістали з лодки. Ми побачили, що йому не потрібна ми себе в свій пункт і надаємо допомогу. Задача зберегти емоційне, психологічне врівноваження, психічний стан, надати допомогу і вже тоді по можливості там чи додому, чи кудись, ну, вже відправити.
для побудови різних дамб, різних інженерних споруд для того, щоб відсікти воду від населених пунктів і таке інше.
Так, підходьте. Зараз ми підсумок в межах 5 хвилин підведемо і на цьому навчання буде закінчено.
Так, медицина катастроф. Ну, хорошо, я знаю.
І рятувальних служб міста. Звичайно, основною метою в цілому всіх рятувальних підрозділів міста Києва і територіальних органів Головного управління ДСНС, та ДСНС, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство охорони здоров'я. Звичайно, основною метою це забезпечення життєдіяльності міста Києва.
Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві за високий професіоналізм, якісну та успішну організацію проведення навчання системи цивільного захисту Голосіївського району міста Києва. Виконуючий обов'язки голови Голосіївської районної в місті Київ державної адміністрації Вадим Анатолійович Іванченко. Будь ласка.
Привітаємо. Служу українському народу.
Голосіївське районне управління Головного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій України в місті Києві.
Служу українському народу.
Комунальна аварійно-рятувальна служба, Київська служба порятунку. Київський міський центр екстреної медичної допомоги служби медицини катастроф, Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. Комунальне підприємство «Плесо» Київської міської державної адміністрації. Автобусний парк номер 1 комунального підприємства «Київпастранс». Завжди допомагає. І комунальне підприємство шляхоексплуатаційного управління «Магістраль».
Розміщене в Голосіївському районі, обслуговує половину Голосіївського району територіально. Я всім дякую.
Основною метою дій органів управління та сили засобів цивільного захисту міста Києва є, в першу чергу, забезпечення життєдіяльності такого величезного мегаполіса, столиці України, міста Київ. Сьогодні ми разом з вами стали свідками тих дій сил та засобів безпосередньо на базі Голосіївського району, тобто можливості наших комунальних, аварійно-рятувальних служб, а також територіальних підрозділів Головного управління ДСНС України. Сьогодні актуальне питання, звичайно, і повень, який в цьому році, я надію, що не буде, тому що ви знаєте, осадків не було. В минулому році це була дуже серйозна проблема. І ту техніку, яку ми сьогодні бачили, вона була використана в минулому році. І дала. Сьогодні ми також бачили, крім цього, в разі виникнення тих надзвичайних ситуацій, які можуть виникнути, які сьогодні хвилюють киян. І ви це знаєте проблеми, так? Сьогодні розглянуто було питання і використання фонду захисних споруд, і оповіщення населення. Ви теж були свідками, як воно буде відбуватися. Отак воно і буде відбуватися. Після сигналу сирен, які сьогодні охоплюють місто Київ, да, іде мовне оповіщення людей в випадку тої чи іншої надзвичайної ситуації. Конкретні дії, ви чули сьогодні запись, така запись буде надаватися мешканцям населення. Головне, щоб мешканці населення дійсно вірили цьому інформації і діяли по той інформації, яка визначена. Головним, как би, провідником виконання цих дій, звичайно, будуть житлово-комунальні організації, які у разі створення особливого періоду, ви знаєте, який вводиться указом президента і після затвердження Верховної Ради, він вводиться в дію, то зовсім інші дії. Сьогодні ми були свідками дії органів управління сил цивільного захисту Голосіївського району в мирний час. Отак воно сьогодні відбувається щоденно. На жаль, слава Богу, що у нас досвіду в особливий період нема. Разом з тим, ми сьогодні першим питанням розглянули підготовка органів управління та сил цивільного захисту у разі введення в Україні особливого періоду. Вот.